Зробимо Україну чистою або Let's Do It Ukraine, яка вже існує кілька років. Але ми її взяли за основу, щоб, ну, гарний весняний час проведення, за основу того, щоб цей рух зробити в Ужгороді і зробити його на постійній основі. Тобто, на відміну від багатьох інших міст чи регіонів, де відбувається акція «Зробимо Україну чистою», ми хочемо її зробити зараз, 25 квітня, куди всіх і запрошуємо. Але на цьому не попрощатися з учасниками до наступного квітня, а в тій чи іншій кількості збиратися і робити речі для того, щоб наше місто стало чистіше. Цікавий важливий момент цього підходу в тому, що немає якогось стандартного сценарію. Там всі прибираємо парки чи всі прибираємо узбіччя. Да? У кожному місті є свої больові точки, і в цих больових точках акція якраз і працює.
Я живу в одному із густонаселених районів нашого міста, в новому районі. І ситуація там не найкраща. Як Валік казав, що є такі міста, які повинні прибирати комунальні служби, але вони з ними не справляються. Тобто мета наша не прибрати за цими комунальними службами, а донести до людей, до тих же комунальних служб, що на це треба акцентувати, як кажуть, увагу. Вальовується біля 12 чи 14 локацій. Вони різні. Це і в центрі міста, це і периферійні міста, тобто це як Новий район, це, скажімо так, нейтральна зона між Сторожницею і Ужгородом, там страшне, що твориться. Це центр міста Петефі.
Напередодні наближаючихся виборів деякі люди зразу асоціюють такого роду заходи із якоюсь піар-кампанією. Це лише наша власна, якби, думка, наші намагання покращити становище довкілля. Ось ми просто хочемо зібрати небайдужих людей і залучити їх, на їхню свідомість вплинути. І нашою задачею є не лише прибрати одноразово, якби зробити щорічну акцію, але й намагатися в подальшому проводити такі заходи, щоб людям не хотілося смітити <laughs> взагалі.